Ні для кого не секрет, що на першому поверсі будинку 27-го в третьому під'їзді проживав Коновалов Олексій, який трагічно загинув. І, власне, коли ми красили, ми дізналися, що це так сталося. І якраз стіна його будинку окрашена в жовто-блакитний колір. Він патріотична дуже людина і також був один із активістів нашого двору. Мається на увазі всі процеси, які тут відбувалися, і посадка дерев, і трави висадка, і, ну, я ж кажу, дуже активно брав участь у житті двору, тому ми його знали і ще раз це підтвердилось. А взагалі, то ідея ця виникла вже давно. Єдине, що ми чекали, щоб трошечки погода була, нам сприяла в цьому. І так склалося, що на цих вихідних у нас виникла патріотична арка. Будемо надіятися, що вона все-таки проіснує в такому вигляді досить довгий час, тому що зараз наразі такий патріотичний сплеск в Україні. І я надіюсь, що це не просто ура патріотизм, а що це дійсно таке відчуття пробудження національної ідеї.